Моршин починається з бювету мінеральних вод, біля якого сходяться всі дороги, алеї та стежки.
Там ще бювет, джерело номер 4.
Звідси, після водопою, стартує оздоровча прогулянка прикарпатським курортом з оглядом пам'яток. Біля реабілітаційного центру Говерла увічнено імена Коновальця, Бандери та Шухевича. Братська могила місцевих жителів, розстріляних злочинцями НКВС у 41-му році у Лісових Ярах.
Зараз жовтень, хризантеми.
Каплиця святого Яна зведена на місці старовинних поховань.
Дорога на Лисовичі. Ландшафтний заказник місцевого значення Моршинський. Створений для збереження типових для даного району ялицевих, букових, дубових, грабових насаджень та їх генетичного фонду. Дика свиня переважно нічна і загалом всеїдна тварина. Ну і там ще два оленятки. Корпус санаторія «Світанок», Моршинське озеро.
На березі створена човнова станція, є кафе та альтанки.
Купатися тут не дозволено, рибу ловити не дозволено, тільки споглядати, милуватися. Це острівець, напевно, штучний. Але які кольори, яка осінь художниця.
Блакитна гладь у лісопарковій зоні в обрамленні змішаного лісу – улюблене місце відпочинку курортників. Але найчастіше сюди приходять послухати тишу, почути перешіптування дерев, а зараз тут розпочався золотий листопадний дощ.
Одна така прогулянка замінить 10 процедур. Ті ванни, ті ароматерапії. Стежки для скандинавців. Дуби, ясені, граби, тополі, ожина переплила все. Там, де йдуть скандинавці, там йдуть прості пішоходи.
Смереки, ялини. Де всі відпочиваючі? Така краса. Ніхто не гуляє лісом. А ліс – це головний лікар.
Кілометровий моціон лісовою стежкою від озера до джерела Божої Матері можна вважати процедурою, що найбільш оздоровлює і підвищує тонус. Перекази свідчать, що в давнину біля джерела з'явилася Богородиця з благословенням. Вода ця буде лікувати, хто з добрим серцем її споживатиме. Лікарі рекомендують цілющу вологу джерела номер 4 для відновлення здоров'я, а святе місце оздоблене капличкою і скульптурою Божої Матері та має статус гідрологічної пам'ятки природи.
О, Марія, Мати Божа, молися за нас і за нашу Україну. Завжди свіжі квіти. Це капличка біля джерела Матері Божої. Пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Парк курорту Моршин. Там водолікарня. Ось такою мозаїкою оздоблена водогрязолікарня. Історія курорту Моршин в фотографіях.
Санаторій «Мармуровий палац» відкрився для трудівників народного господарства у 1938 році. На зведення всесоюзної здравниці використовували 11 видів мармуру. Зону відпочинку прикрасили фонтани, паркові скульптури, квітучі клумби.
Тут знаходився перший бювет, «Грибок» називається. Візитівка Моршина.
Павільйон, збудований у 1930-х роках у вигляді гриба, зображений на гербі Моршина і на всіх путівниках. Навколо історичної пам'ятки створено майданчик для масових концертних заходів і глядацькі трибуни.
Тихо, спокійно. Осінь в Моршині. Відпочиваючих по пальцях порахувати.
У будинку культури та на прилеглій площі художні колективи демонструють фольклорну та театральну самодіяльність, проводяться виставки.
В Моршині майже весна. Цвітуть троянди. Алея трояндова. Це осередок культури. Тут проводилися концерти, вистави. Приїжджав Львівський театр, флагшток і пам'ятник Кобзареві.
Ще одна пам'ятка – левики і арка. Вся осіяна голубами. І ось вони. Змерзли трішечки. Тут усі галявини осіяні. Вони тут не голодні. Ця арочка.
Біля зеленої оази розташувався ринок усякою всячиною, медом, грибами, в'язаними речами. Курортники везуть додому ропу в пляшках та інші карпатські сувеніри.
І горішки, і біля, як у вас все красиво. А цей год урожайний.
Та був трошки, трошки був.
Маршрут великим колом фінішує біля бювету. Дякую, Моршине, за відмінне самопочуття та настрій.